Порада перша. Зверніть увагу на чекап для жінок після 40. Він дещо відрізняється від того, що в 25 і в 30. Отож, якщо ми говоримо про чекап після 40, то, безумовно, ПАП-тест – це обов'язково. Ультразвукова діагностика – це обов'язково. Що ж додається нового? Нового додається мамографія, якщо ви її не робили. Зазвичай вперше рекомендовано робити мамографію в 38 років по новим рекомендаціям. Але якщо ви цього не зробили, то 40 – це, власне, той вік, коли вперше жінка має зробити мамографію. А далі вже діяти за планом, який порекомендує мамолог, або щорічно, або раз на 2 роки. Наступне, що би я обов'язково додала для жінок після 40, це обстеження щитоподібної залози. Тому що, на жаль, вперта статистика свідчить про те, що кожна друга жінка в Україні має проблеми з щитоподібною залозою. І далеко не завжди ми контролюємо, власне, цей процес. Коли порушується функція, ми це можемо зауважити. Але можуть бути і вузлові утворення, і, що гірше, і онкологічні проблеми в щитоподібної залозі, які можуть перебігати перший час абсолютно без всяких скарг. Якщо ж ми говоримо про лабораторні дослідження, то крім ТТГ, загального аналізу крові, дослідження дефіцитів, наприклад, ферритин, вітамін Д, варто обов'язково включити обстеження ліпідного профілю, тобто ліпідограма, і індекс ХОМА, для того, щоб з'ясувати, чи є у вас схильність до інсулінорезистентності, чи немає. Тому що, на жаль, після 40 ця проблема теж може зустрічатися у кожної четвертої людини.